Малята, сьогодні до мене прийшла лялька Соломійка. Привіт, малята! Подивіться, яка красива Соломійка, яка у неї святкова сукня. Соломійко, а що це ти принесла? Я принесла намисто. Дітки, подивіться, яке гарне намисто принесла лялька. На ньому намистинки різного кольору. Вони яскраві, мають різну форму. У ляльки Соломійки є багато подружок, і вона хоче подарувати їм гарне намисто, щоб подружки були красивими, такими, як і Соломійка. Малята, а де ж мені взяти намисто? Допоможіть мені, будь ласка. Дітки, Соломійка просить, щоб ми допомогли їй виготовити намисто. Допоможемо? Подивіться, яке намисто виготовила я. На ниточці багато намистинок. Вони мають різний колір та форму. Давайте розглянемо намисто. Подивіться, будь ласка, якого кольору ця намистинка? Так, зеленого кольору. Якої форми? Так, квадратної. А ця намистинка якого кольору? Так, зеленого. А якої форми? Так, круглої форми. Розглянемо наступну намистинку. Якого вона кольору? Так, жовтого. А якої форми? Квадратної форми. А якого кольору ця намистинка? Так, жовтого кольору. А якої форми? Так, круглої. Давайте розглянемо уважно наступну намистинку. Якого вона кольору? Так, синього кольору. А якої форми? Квадратної. А ось ця намистинка якого кольору? Так, синього кольору. А якої вона форми? Так, круглої форми. Подивіться уважно, якого кольору ця намистинка. Так, вона червоного кольору. А якої форми? Так, квадратної. А ця намистинка якого кольору? Червоного кольору. А якої ж вона форми? Так, круглої форми. Ось таке намистечко ми сьогодні виготовимо. А що ж нам знадобиться для роботи? А для роботи будуть потрібні аркуш картону білого кольору, на якому намальована ниточка, заготовки намистинок круглої та квадратної форми, зеленого, жовтого, синього та червоного кольору. А щоб виготовити таке намисто, потрібно підготувати наші пальчики до роботи.
Ось так, так і так, вийшли пальчики гулять, погуляли, настрибались та й в будиночку сховались. Наші пальчики вже підготувалися. Починаємо працювати. Ось це ниточка, на якій тримаються намистинки. Спочатку будемо викладати намистинки зеленого кольору. Беремо зелену намистинку квадратної форми, відступаємо від краю ниточки і накладаємо на неї намистинку. Знов беремо зелену намистинку круглої форми і накладаємо її на ниточку. Потім будемо викладати намистинки жовтого кольору. Беремо жовту намистинку квадратної форми і накладаємо її на ниточку. Знову беремо жовту намистинку круглої форми і накладаємо на ниточку. А потім будемо викладати намистинки синього кольору. Спочатку беремо синю намистинку квадратної форми і накладаємо її на ниточку, а потім синю круглу намистинку накладаємо на ниточку. Залишилися червоні намистинки. Беремо червону квадратну намистинку і накладаємо її на ниточку, а потім круглу намистинку накладаємо на ниточку. Ось яке гарне намисто вийшло. Ляльці ми допомагали і намистечко збирали, а вона його візьме і подружкам віднесе. Соломійко, візьми, будь ласка, намистечко. Дякую вам. Малята, ми із Соломійкою будемо чекати фотографій вашого намистечка. До побачення! До побачення, дітки!